Анатолій Соколов – пенсіонер із села Гайове на Кобеляччині. Він категорично проти призначення субсидії на комунпослуги. Вважає це марнотратство державних грошей. Адже всім, хто оформив відшкодування, необхідно випалювати установлену норму. Як наслідок, у будинках дуже жарко, люди вимушені відкривати двері і вікна. І так газ спалюється в небо.
Марнотратство ми наблюдаємо. Ми, мої підрахунки е, показують, що десь більше двох мільярдів кубів газу за опалювальний сезон ми гріли небо. Я противник субсидій. Я, я запропонував соціальні тарифи. сто кубів е, ти використав по одній гривні плати. двісті по дві гривні.
Альтернативу пан Анатолій бачить в ефективному використанні енергоресурсів. Розпочав із себе, утеплив власний будинок. Розпочав із вікон, адже, наголошує, саме через них виходить до сорока відсотків теплового повітря. Потім зайнявся горищем, підлогою та котлом. Анатолій Соколов зазначає, такі енергозберігаючі заходи може вжити кожен. А ще, якщо ввести соціальні тарифи, то жити всім українцям стане легше.
Я зробив тут пінополістиролом і заложив всю раму, тепло ізолював її. Горіще все заложив знаружі, солома плюс е, глина. Треба зробити так, щоб на горіщі не було протягів. Протяги сильно вивітрюють тепло з будинка.
А його сусід та друг Анатолій Жданій користується субсидією. Говорить, завдяки державному відшкодуванню платити за тепло стало легше і економити не потрібно, бо є установлена норма, скільки кубів необхідно випалити.
Конечно, економно. Якщо я в оцей самий морозний місяць, январь, е, то я триста двадцять п'ять кубів, такі, які вони мені дали, і я в них війшов. І, і не так сказати, що було дуже м, жарко там або що, а якраз увійшов у них. От. А якщо б не було, звісно, субсидії, я б старався б одягатися там, ну, утеплятися і, і менше б, звісно, спалив би набагато.
Пенсіонер зазначає, і сам би утеплив свій будинок, так коштів не вистачає. Якщо б люди отримували державну підтримку на заходи з енергозбереження, а не субсидії, наша країна стала б більш економічно розвинутою.